Молодіж, всім дай Боже. Приїхало до мене таксі, вже чекає під брамою, поки я поїм. Бардачок, що там сидиш напереді?
То що твоя машина, брателло, не буксуй.
Хочеш зараз бути лисим? Давай, дай Боже.
Дай Боже, блядь.
Дай Боже, Назарку, дай Боже.
Дай Боже.
Що, їдемо за Лільку?
Діда дома?
Дома? А чого?
Та, машини нема дома сидить.
Їдемо по машину зараз йому?
Та, їде по машину, він же...
А що, без мене не можна, чи що?
Чуєш, без тебе не можемо ці кінти всі разом двигаємося.
Що?
Діда казав за тобою заїхати.
А?
Та.
Фазуємо помалу. Кінчилась осінь, і ти колись кінчиш.
Я завжди кінчаю.
Тим, тим своїм в'ялим?
Я собі підрихтував, він мене вже не в'ялий, бо він ніколи й не був ним.
Бачу, в мене відео є.
Добре, що те є відео.
Показати всім? У мене багато чого є, в мене архів великий.
То наші відео. Чи на, то, на, то наші відео між собою.
Всі підписники пишуть, що я тобі качав. Ти щось багато на себе береш, там до мене, до діда.
Та їдь, та дивись, ти й диви.
Що, Назар піде за рулем, що я їду, ні, Назар? Йому треба вкачати легенько, ні?
Не кажи.
Ну, який стіл має, пікнік справляти, шашлик жарити. То панелька, як пів машини. Файна погода сьогодні. Сонечко світить, красота. Я от думаю, не ми поставити те питання на голосування. Тобі треба дати, от кавалерка, будь ласка, проголосуйте. І тоді в телегу піде нове відео.
Чи ти дурак?
А що? Ну, скажи, давай.
Що я маю казати?
Ну, подивись в камеру, що говорить.
Я не хочу камеру дивитися.
Кого ти що? Ну скажи так, як є.
А що я маю сказати?
Багато буксуєш.
А чим я буксую?
Писота пишеш.
Добре, хай пише. Що я маю сказати?
Раз на раз, давай кут на кут. Ні?
Ні.
А чо? Зараз пацани проголосують, та.
Да я не буду битися.
<laughs> Ні? Ну ти, ти не будеш бачити, ти будеш хапав.
Я не буду. Ну то
О, діда вже йде. Нарешті. Йо, давай, діда! Підписники пишуть, що він багато на себе бере. Я тако читаю смс-ки, дивиться, а він там взагалі попутав.
Що?
Запливає за буйки.
Що ти, старий, буксуєш? Назарко?
Ти, ти в моменті теж...
А?
Ти в моменті...
Що, що?
Ти в моменті теж хочеш хапнути від мене?
Хто є? Слухай, ти, боровик, бо страшний, ще один.
Що ти там йому махаєш руками?
Діда, рішайся.
Він до тебе до...
Ну давай два на один, що ти?
Давай, думаєш, всі бойову бою.
Ти за мене втикнешся?
По-любому.
Так ти ще бо зараз би завелося лише.
Красава.
Додому я тебе буду вже від.
Коротше, молодіж, їдемо ми до міста, але так я толком і не сказав, чому ми їдемо. Забирати в майстрів машину Лілька, бо він робив все фари нові вже, та?
Та, вже си поставив ми ті ледь. Та, кидав мені вчора, казав світи.
Лінзи на ледах. А?
То, що єдине, треба полірувати фари, бо там то скло таке, він показував, таке просто світло, <laughs> пустого скло не видно.
О. Ну, коротше, будемо бачили, будемо бачили, молодіж, так що майстри нам зробили вже там Лексуса, зробили вже фари, вже буде все чітко.
Що гарно.
Та, та, братела.
Та, мало би світити.
Погодка ненька файна, да?
Ну, ну, сто процентів.
Весна, весна ся починає.
То що?
Назарко, спокійно. Спокійно, бо то машина не для гонок. Тебе, Назарко, машина не затемнена, ми як рибки в акваріумі. Можна, можна кидати хавчик зверху.
А то... Ти та що ви позапотівали, все одно ніц не видно.
З вас пив, признавайтеся.
Я не пів.
Де подивися, все позапотівало.
Та бо то просто того рычажок тиснути, печку включити.
п'ять грам бензин економить, а?
Ну, він зараз економіст страшний.
А як?
Включив на одиничку, та хай коптиться півдні, так завжди в дорозі їздить його.
Діаманти із очей твої барвами, скажи мені чому.
Ще.
Знаєш, я ту пісню десь вчора чув.
Курва, де ти чув?
<laughs> Де я чув?
Я не знаю, я вчора був не в сіті.
Там, де себе не було.
Я вчора, я вчора був не в сіті.
А що?
Ну нема.